Усім привіт, шановні друзі. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на ще один поєдинок, ще одне дербі. Фулхем проти Челсі. Так, це лондонське дербі, так, не треба дивуватися. Фулхем та Челсі — це принципові суперники. Хоча з першого боку таки не скажеш, але якщо покопатися <laughs> ближче до історії, ви знайдете відповідь. Все ж таки ці суперники, вони є принциповими, і сьогодні ми з вами зробимо прогноз на матч Фулхема та Челсі. Розпочинаємо все-таки по традиції з господарів Фулхем. Що це за команда, хто їхній тренер взагалі, який футбол вони показують, зараз про це ми і поговоримо. Фулхем тренує Марко Сілва. Марко Сілва, який возглавив команду ще з 2022 року, якщо точно мені пам'ять. А Фулхем — це та команда, яка вийшла до наступної стадії Кубка Ліги Англії. Команда переграла Тоттенхем Готспур по серії пенальті. А у третьому колі переграла Норвіч. Буквально це був їхній останній матч. Команда Марко Сілви перемогла 2-1. Але вони з прем'єр-лізі справи йдуть, напевно, не так, як команда мріяла. Хоча розпочали вони так бадьоро, в кавичках, на превеликий. Ну там ще турне, давайте я про турне вам розкажу. Так, було літнє турне, і, до речі, Челсі вже пересікався з Фулхемом на цьому турне. Челсі доволі впевнено переграв свого суперника 2-0 і забивали Кріштофер Нкунку та Тьяго Сільва. На жаль, обидва пропустять цей поєдинок. Нкунку це 100%. До речі, на жаль, Бен Чілвелл, ключовий футболіст Челсі, Бен Чілвелл вибув на 3 тижні. Це там, знаєте, слава Богу, що матчі збірних там вже будуть. Тому Бен Чілвелл велику кількість матчів за Челсі не пропустить, на щастя. Але, на жаль, він травмувався і матчі збірних він, на превеликий жаль, пропустить. Або якось так. Добре, ми вже перейшли до Челсі, я так розумію, хоча я про Фулхем таки не розповів. На літньому передсезонному турне команда два матчі програла, але два матчі виграла. Але розпочали вони прем'єр-лігу з розгромної поразки на своєму полі 0-3, потім зіграли на Emirates Stadium з Арсеналом в 2-2 нічию, що доволі непогано. Вибили Тоттенгем Готспур, бачите, ось з лондонськими командами якось Фулхему в нічю там, бачите, грається. Але 1-5 від Манчестер Сіті програли, виграли Лутон 1-0, зіграли з Крістал Пелас 0-0, перемогли Норвіч 2-1.
Ой, дуже важкий старт для Фулхема. Фулхем в даній ситуації, де, я так розумію, навіть нижче за Челсі, я так розумію. А ні, вище, на 11-й позиції Фулхем. А, у них навіть 8 залікових балів. У Челсі взагалі 5. Ось так ось, шановні друзі. Навіть у Фулхема ситуація навіть покраще, чомусь Почеттіно. Але різниця пропущено Фулхем мінус 5. А аристократів лише мінус 1. А Челсі, якщо й програвав, то програвав це мінімально. Розпочали, як, до речі, Челсі виграв предсезонне турне. Взагалі влітку Челсі жодного матчу не програв, була нічия з Борусією Дортмундом, з Ньюкаслом. Все. В інших випадках перемога над Рексемом 5-0, перемога над Брайтоном 4-3, перемога над тим таки Фулхемом 2-0. Але Прем'єр-лігу розпочали невдало. Так, перший матч був супер дуже від Челсі, 1-1 на Стамфорд Брідж проти Ліверпуля, але програли Вестхему 1-3. Потім виграли вроде би Лутон 3-0 впевнено, але потім щось знову таки в них пішло не так. Потім вони перемогли в Кубці Лізі, перемогли команду з третьої ліги 2-1. А потім в англійській прем'єр-лізі щось розпочало просто щось нереалістичне. Програли Ноттінгему Форесту 0-1, зіграли з Борнмутом нічию 0-0 та програли Астон Віллі мінімально 1-0. Але у середу, у Кубці Лізі, Челсі обіграв доволі сильного Брайтона Роберто Де Дзербі. Мінімально 1-0. Переможний м'яч на рахунку Ніколаса Джексона. Але Челсі наколотив у цьому сезоні англійської прем'єр-ліги доволі мало. Доволі мало. Я очікував від них набагато більше. Команда наколотила 5 м'ячів та 6 пропустила. Навіть один Джуд Беллінгем забив вже 7 м'ячів в усіх, скажімо так, турнірах. Він забив вже 7 м'ячів. Ну так, Челсі, безусловно, забив 2, 3 в сумі, 3 м'ячі в Кубці Лізі. Тут всього вже 8, якщо брати цей сезон, так. На предсезонному турне вони взагалі по 5, там, по 4 забивали Брайтону, пам'ятаєте, так, Фулхему 2 забили. Доли вибув Крістофер Нкунку, вибула ключова людина, вибув Чукуемека. І пішли проблеми. Тобто, Давайте подивимося взагалі, хто пропустить цей матч. У Фулхема це Лукіч, Саша, якщо я не помиляюся, ТТ та Адама Траоре та Ебедайова пропустять даний поєдинок. Подивіться, хто у Челсі пропустить. Три м'яча Лоба. До речі, три м'яча Лоба.
Можливо, навіть і зіграє, тому що його срок до 3 жовтня, який минуть Бадіашиль також 3 жовтня. Але точно матч пропустить Ріс Джеймс, Чукуемека, який, до речі, вже на підході, Бен Чілвелл, Ромео Лавія, Крістофер Нкунку. Веслі Фофана, на жаль, пропустить повний сезон, тому що він повернеться 3 червня 2024 року. 3 июня, якщо на російській мові сказати. Веслі Фофана вибиває на цілий сезон, і це велика, мої дорогі друзі, втрата. І дуже тривожні новини по Нікласу Джексону, тому що він отримав невеличке пошкодження і срок його до 3 жовтня. Матч відбудеться 2 жовтня. Я не знаю, чи зіграє Ніклас Джексон, його участь під великим питанням. Ну і точно пропустить Гюсто. Червона картка. А тож під питанням Тревор Чалоба, Бадіашиль та Ніклас Джексон. Але точно пропустить Бен Чілвелл, Ріс Джеймс, Крістофер Нкунку, Веслі Фофана, Гюсто, Чукуемека. Ці хлопці 100% матч пропустять. І Беттінелі також воротар, я думаю, також, на жаль, не зіграє. Великі, великі втрати, колосальні втрати. Ну і по таким втратам дуже важко, звичайно, буде. Але, на щастя, на підході, я вже сказав, Чукуемека, там Бен Чілвелл та Ріс Джеймс ближче там до кінця жовтня. Ну, тому потихесеньку, потихесеньку все стабілізується, але треба ж очки зараз, розумієте, брати, щоб потім не було наздоганяти. Суперників дуже важко наздоганяти, якщо вони ще наберуть темп. А, друзі, Фулхем, я що вам не сказав, наколотив немало кількість м'ячів команди, наколотила цілих аж 5, як і Челсі. Але проблема в тому, що Фулхем і 10 пропустив. Аристократи пропустили лише 6. До речі, як би це не прозвучало, але в Челсі одна з найкращих відверту оборону. Це дуже прям звучить, можливо, якось дуже странно. Але подивіться, там Астон Вілла 11 пропустила, <laughs> 14. Манчестер Сіті 5, а Челсі 6, бачите, ось вам, будь ласенько. Так, Челсі мало пропускає, але проблема в тому, що Челсі і не наколотив 20 м'ячів, Челсі наколотив їх 5, і різниця в них мінус 1. Ось у чому проблема підписників Челсі. Ой, що думаю, обидві команди мало забивають. Якщо ми подивимося, як команди в минулому сезоні зіграли, то Фулхем переміг 2-1 та зіграли в 0-0. На передсезонному турне Челсі обіграв 2-0. То розгромів таких то і не буває в цих матчах. Взагалі, якщо є перемоги, вони такі мінімальні. Що думаю я?
Знаєте, я ризикну. Я зроблю два прогнози. Перший прогноз: обидві команди заб'ють. Другий прогноз — це чиста перемога другої команди. Друзі, буду ризикувати, буду брати чисту перемогу Челсі. Все-таки команда виграла Брайтон, я думаю, потихесенько вони стабілізуються. Тим більше, що вони обігрували вже Фулхем, вони знають, що це як обіграти Фулхем. Взагалі Челсі був просто неймовірний улітку. Тому я думаю, Челсі переможе. Челсі переможе. Точний рахунок 2-1 на користь Челсі. Обидві команди заб'ють, чиста перемога беру другої команди Челсі. Ось таке відео в мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк, я буду його завершувати. Побачимось, пока.